Ми сьогодні маємо огляд квартири втрьох: Марк, Галя і Іван. Це у нас такий великий будинок. Зараз будемо чекати нашого власника. Антон, дякуємо, що погодився показати.
Доброго дня.
Давайте, заходимо.
Да. Прошу.
І випадково тут заїхали, так? О, котики нас зустрічають.
Бруно і Габі. Це британці, до них тільки англійською.
Так, так. Представ, хто є хто. Так.
Дружина Іра. В гості приїжджає Ірин брат, два коташі.
Це коридор. Тут у нас шафа. А це що це? Це якісь спеціальні?
Це для, це для котиків, це їхній офіс.
Взагалі, скільки квартира має квадратів?
Нижній поверх має вісімдесят п'ять і верхній теж має вісімдесят п'ять. Разом виходить сто двадцять п'ять.
Тобто ось сюди, так, де наверх, якби другий поверх можна зробити, так?
Так, і там такий самий поверх, як знизу, місця.
Ага. Дуже багато місця, така простора квартира, така світла. Ви тут орендуєте, чи це ваша квартира?
Взяли кредит і переїхали. Рік уже живемо. Рік.
Рік живете. Якщо не секрет, яка вартість такої квартири?
Вся квартира, три парковочних місця, ogródek за чотириста одинадцять тисяч.
чотириста одинадцять тисяч. Ціла, ціла квартира, три місця і ogródek. А ogródek це якби маєте окремо чи як?
Ogródek знизу, можемо потім показати.
Ага. О, яка рата менш, менш більш виходить?
Рата виходить приблизно три тисячі п'ятсот плюс комуналка.
Угу. Комуналка скільки тут виходить?
В зимовий період обігрів коштує десь вісімсот злотих, плюс вода, плюс інтернет. Інтернет тут дорогий, двісті п'ятдесят злотих.
Тобто сумарно виходить три тисячі п'ятсот плюс півтори.
Півтори. Тут наша кухня.
Тут ви собі е, обідаєте, вечеряєте. О, фотографії, пам'яті, все. Сама кухня дуже простора. Я ось тут ходжу. Квіти є, все як має бути.
Боялися, що буде мало.
Хто купив квіти?
Я? <laughs>
Готові показати холодильник?
Да? Що є?
О, холодець.
Холодець.
Холодець. Це домашній холодець.
Домашній. Тут дружина хліб пече.
Це мікроби чи це заквас?
Да, заквас.
А тут у нас така кавовий апарат. Бред, це тут для котів хліб. Вони їдять тільки таку їжу куплену, так? У
Один їсть тільки куплено, а друга їсть все підряд.
нас така велика змиварка. Як, як вона працює?
Тут є кран на воду питну, яку ми можемо пити. Тут кран є на воду дистильовану, яку ми використовуємо до кавомашини праски.
Угу. А як вона береться, звідки?
Тут є такий бойлер, воно підмикається до центральної води, і це перемелює відходи.
Угу.
Можна туди кинути, нажимаємо тут кнопочку, і воно собі помололо.
Угу.
А тут змиварка близенько все.
Сама кухня була під забудову, чи ви купили в Ікеї?
Ми замовляли під забудову. Чоловік, який зробив нам всі меблі, він один зробив нам кухню, зробив нам тут, зробив нам спальник, коридор.
Якщо не секрет, скільки обійшовся саме ремонт квартири?
сто п'ятдесят. Все, що ми бачимо, то сто п'ятдесят тисяч.
Тут у нас також дуже просторий коридор.
Тут
Що це за сейф?
а це їхні, вони нас будять в п'ятій ранку. Щоб вони нас не будили, то ми їм налаштовуємо, щоб воно відкриється в п'ять ранку, наприклад. І вони хоп, і вже їдять.
Угу. Ванна, так?
Ванна, да.
Мені дуже подобається ваш стиль. Тут у нас два умивальника, тут е, ванна. Це е, практична штука.
Да, це практична штука.
Дуже простора ванна. Скільки тут квадратів?
вісім, десять, десь так, да.
Десь так. Йдемо далі? Так?
<laughs> Це на спальня.